Під час саміту G7 у Канаді світових лідерів прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер акцентував на посиленні економічного тиску на РФ, інформує Sky News. Кір Стармер зазначає: хочу співпрацювати з усіма нашими партнерами по G7, щоб скоротити енергетичні доходи Росії та зменшити кошти, які вони можуть вкласти у свою незаконну війну. Очільник Кремля Путін не тримає всі карти в руках у війні проти України. Прем'єр- міністр Великої Британії закликає союзників скористатися цим моментом, щоб посилити економічний тиск і показати президенту Путіну, що в його інтересах та інтересах Росії продемонструвати, що він серйозно ставиться до миру. Під час саміту французький лідер Еммануель Макрон заявив, що обговорив з Трампом подальші санкції щодо РФ, і той запевнив у готовності Вашингтона до дій. Йдеться про оголошення Британією та союзниками по G7 нових санкцій проти РФ.